Вітаю вас в ефірі «Вікна Івано-Франківськ». Фізкультура і спорт відіграють в житті людей далеко не другорядну роль. Досить згадати виступ улюбленої футбольної команди у відповідальному матчі чи іншої значимої спортивної події, як вщерть заповнюються стадіони, пустіють вулиці міст і сіл. Словом, мало хто з нас будь-коли не одягав футболки чи бутсів, не приходив в школі уроків фізичного виховання. Сьогодні про це є нагода поговорити ще раз, адже завтра День фізичної культури і спорту, який відзначає велика армія причетних до них людей. Лише в нашій області функціонує шістдесят шість стадіонів, сто п'ятдесят п'ять стрілецьких тирів, тринадцять плавальних басейнів, три манежі, стільки ж навчально-спортивних баз олімпійської підготовки, одинадцять лижних трамплінів, дві гірськолижні бази. Загалом всіма видами фізкультурно-оздоровчої роботи охоплено майже сто тридцять п'ять тисяч чоловік. Як бачимо, майже кожен десятий мешканець Прикарпаття має причетність до занять спортом. Чимало з них досягають у ньому досить пристойних результатів, в чому їм допомагає великий корпус тренерів. Вшанування кращих спортсменів, їх тренерів, суддів, ветеранів, викладачів і вчителів фізичної культури і спорту, інших причетних до нього людей сьогодні відбулося в обласній державній адміністрації. Їх щиро вітали голова обласної ради Василь Брус, заступник голови облдержадміністрації Олег Пилип'юк, начальник управління з питань фізичної культури та спорту Мирослав Карабін. За вагомий внесок у розвиток спорту із нагоди професійного свята великій групі кращих спортсменів, тренерів, керівників окремих підприємств і людям, які багато зробили для розбудови спортивного руху в області, вручено почесні грамоти, грошові премії, оголошено подяки, як від місцевих органів влади, так і спортивних організацій нашої держави. Велика група кращих представників прикарпатського спорту уже сьогодні виїжджає в Київ. Ми попросили Мирослава Карабіна поділитись цією новиною.
Ну, буквально зараз закінчилось нагородження, урочисте нагородження кращих спортсменів, тренерів, ветеранів спорту прикарпатського, тих всіх людей, які підтримують сьогодні розвиток нашої фізичної культури. От. І, і сьогодні вечором делегація в складі сорока чоловік виїжджає в Київ, де завтра, тринадцятого числа, в двадцятій годині вечора на центральному стадіоні буде урочисте закриття других всеукраїнських літніх спортивних ігор. Дуже приємно, що наша область посіла друге місце в своїй підгрупі, і ми додому привеземо кубок За підсумками спортивних ігор України. От, приємно відзначити, що і обласна рада, і обласна державна адміністрація, і відділення Національного олімпійського комітету зробили прекрасну спортивну форму, де одінемо ми спортсменів, екіпіруємо їх, це буде їхня форма. І надалі ведеться розмова, я думаю, що ми все-таки зробимо, щоб ми оділи і спортсменів, ті, які ще не в складі збірної команди в основному, але є вже кандидати в збірну команду України. Тобто ми сьогодні повинні підтримувати спортсменів, повинні підтримувати спорт. І навіть сьогоднішній де нагородження, де був присутній голова обласної ради Василь Хомич Брус і Олег Мусійович Пилипюк, заступник голови обласної державної адміністрації, вони запевнили, що надалі будуть підтримувати, будуть робити всі можливості, щоб і позабюджетні кошти додати. Адже ми прекрасно розуміємо, спорт – це є сила, це є здоров'я. Ну а наші діти, наші діти нашого регіону, я вважаю, повинні бути здорові, адже скоро вони займуть наші місця, як і у виробництві, так і в інших сферах. Так що ми повинні е, готувати і робити все можливе, щоб наші діти росли здорові і були сильними, розумними. І
Менше року залишається до Олімпійських ігор, які відбудуться в столиці Греції Афінах. Приємно, що там будуть і представники нашої області. Яких вони досягли успіхів, чого домоглися, в яких спортивних поєдинках брали участь. З такими запитаннями ми звернулися до відомого легкоатлета Романа Вірастюка.
Успіхи нормальні, тому що я цього року останнє змагання це був чемпіонат світу Париж. Перед тим було Кубок України, чемпіонат України. Було ще чотири старти серії Гран-прі, де я кругом був в призерах. На чемпіонаті світу я посів десяте місце, умов, виконавши, в принципі, я рахую, ту умову для підготовки до Олімпійських ігор. У нас була умова попадання в десятку, значить буде фінансування і медичне забезпечення від штатної збірної України. Виконав цього року норматив. У нас норматив олімпійський двадцять метрів п'ятдесят сантиметрів, я штовхнув двадцять сімдесят вісім. В принципі, я зняв ту психологічну нагрузку, яка, можливо, на наступний рік би тиснула, і я би думав, відбиратись мені, не відбиратися. Я просто буду готуватися до Олімпійських ігор.
Що ж, ми зичимо представникам нашої області, як і всієї України, гідно виступити на всесвітньому спортивному форумі і повернутися з олімпійськими нагородами. А всім людям, причетним до спорту, здоров'я, гарту і щастя. Кожен населений пункт має свої дошкільні заклади. Та не кожен з них може похвалитися таким, який є в невеличкому місті Бурштин. Дитячий садок «Пролісок» функціонує з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року і відкривала його теперішня завідуюча Ганна Чучвара.
Наш дошкільний заклад, в нашому дошкільному закладі функціонує шість вікових груп. Із них одна переддошкільна група, тобто діти від двох до трьох років, і дві групи, які готують дітей до школи.
Дошкільний заклад працює над важливими проблемами – це морально-правове виховання дітей дошкільного віку і трудове виховання. Для того, щоб здійснювати всі завдання із морально-правового та й трудового особливого виховання, необхідно створити умови в дошкільному закладі. Ви зараз знаходитеся на території, яка має шість майданчиків. Кожна вікова група має свій майданчик, свої ігрові споруди. І на кожній, в кожній віковій групі, ви бачите, є квітники. Це діти просто не так, вони працюють, стараються бачити ту красу. Ми стараємося, щоб діти бачили ту красу. І, звичайно, у нас немає ні однієї дитини, яка би зірвала квітку. А чому? Тому що їх оточує краса, краса, і вони бачать ту красу кожен день.
Досить серйозно у цьому дошкільному закладі ставляться до профілактики здоров'я дітей. Тут є своя фітовітальня, де дітки цілу зиму мають змогу пити фіточаї. До речі, цього року керівництво садочка основну увагу приділило шипшині у поєднанні з медом. Також, зазначає Ганна Чучвара, минулого року їхній заклад не відчув епідемії грипу. І це частково завдяки тому, що починаючи з грудня діти їдять так звану мізерію – хліб та часник з олією. Приємним тут є і те, що в кожній групі є живі куточки, інтелектуальні ігри та затишні спальні. А для найвибагливіших є і кафе-бар. Отож, побувавши в даному закладі, неможливо не розповісти про нього, адже там панує атмосфера любові, поваги, розуміння і турботи. І кожна мама, приводячи свою дитину сюди, впевнена, що тут про неї подбають належним чином. Звичайно, хотілося, щоб і дошкільні заклади Івано-Франківська перейняли традиції бурштинського проліска. Насамкінець вітаємо всіх працівників нафтогазової промисловості з професійним святом, яке вони відзначатимуть в неділю чотирнадцятого вересня. Зичимо добра, здоров'я, добробуту і процвітання їхнім родинам. У мене ж на сьогодні все. Вікна Івано-Франківськ, як завжди о цій порі, в понеділок на каналі Ес Те Бе. На все добре.